Друзі, вітаю всіх на Ютубі Української правди. Далі будемо говорити про кадрову перестановку у владі. Робити я буду це не сам. Доєдную до нашого ефіру Юрія Ніколова, редактора проєкту «Наші гроші». Пане Юрію, мої вітання.
Добрий день, всім вітаю.
Пане Юрію, дивіться, новина фактично цих хвилин, цих годин. Парламент звільнив Олександра Кубракова з посади віце-прем'єр-міністра з питань відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. І сам пан Кубраков сказав, що він нічого про це рішення не знає. Дивився нещодавно ваше інтерв'ю нашим колегам, і ви казали, що пан Кубраков став трошки наближеним до Держдепу США, і його не так то й просто звільнити. Чи виходить, що знайшли рішення і знайшли компроміс? Що ви знаєте про це?
Ну, те, що Кубраков співпрацює з іноземними нашими союзниками, це вже давно не секрет, там, що, ну, щонайменше рік там, чи півтора, коли саме завдяки нашим партнерам у нас було фінансування на великі проекти, які нам були потрібні терміново, горіло. Да? От як Каховську ГЕС підірвали, то треба було терміново збудувати водогони до дніпропетровських містечок. Хто буде будувати? Кубраков. Коли треба було терміново збудовувати накриття на підстанціях електричних, президент, умовно кажучи, довірив це не міністру енергетики, да, у якому підпорядковані ті, вся, ну, умовно кажучи, електрика України. Тобто не міністру енергетики Галущенку дали, а знову-таки міністру інфраструктури цей проєкт віддали. Коли треба було тягнути зброю в 22-му році в Україну, це не Міністерство оборони Резнікова цим займалось, воно благополучно протрахало все, що тільки могло тоді. Хто тягнув? Залізничники тоді Кубракова тягнули. От, тому, скажімо так, було цілком зрозуміло, що у всіх цих проєктах, де треба було і фінансування, і взаємодія з міжнародними партнерами, Кубраков і взаємодіяв, і отримував, ну, необхідну підтримку. Ну, були і зустрічі з послами. Ну, тобто, абсолютно було зрозуміло, що Олександр Кубраков от якимось чином отак от в уряді став одним з, ну, таких фаворитів у наших союзників. І цілком було зрозуміло, що антиамериканські сили і наші внутрішні корупціонери такого не потерплять. Тим більше, от я просто знаю інформацію, що відбувалось за зміни по, скажімо так, по антикорупційним процедурам в самому держвідновленні, ну, колишній Укравтодор.
Там реально, ну, гігантські кроки такі відбувалися. І у мене навіть таке враження, що оця суміш двох речей, антикорупційні заходи всередині колишнього Укравтодору і зближення з нашими міжнародними партнерами зіграло <laughs> проти Кубракова. Його прибрали як ото американську маріонетку, яка, не дай Боже, корупційні скрєпи в Україні розвалить. От, ну, десь у мене така картина світу складається. Поживемо, побачимо, перевірити моє враження буде дуже просто. Це коли його наступник почне діяти, ну, от на свій розсуд в цьому. Я просто точно знаю, за якими реформами треба слідкувати, які документи мають прийматися, які рішення мають відбуватись. Якщо цього не буде, то це буде доказом того, що це, ну, скажімо так, вітчизняні корумпанти знесли, ну, те, що їм заважало пиляти потоки. От така от історія.
А чи запропонують все ж таки, можливо, нову посаду, бо, ну, з ваших слів мені, наприклад, стає зрозуміло, що комунікаційну цю роль Кубраков між західними партнерами і безпосередньо українським урядом все ж таки виконував, якщо я вас правильно зрозумів.
Ну, звісно, виконував, так, але ж, ну, умовно кажучи, це суверенне рішення України, хто там має яку роль всередині нас виконувати в стосунках з іноземцями. Ну, це суверенне право Володимира Зеленського крутіти, вертіти там своєю командою. Ну, ніхто у нього його не забирає. Якщо йому так хочеться з Єрмаком, ну, прибрати Кубракова, то хто ж йому заборонить? Да? Ну, не депутати ж Верховної Ради, оці, вибачте за слово, шістки, які там зараз абсолютно вже нікчемні в плані своєї суб'єктності, вони абсолютно не відчувають жодної можливості ну, брати участь в управлінні країною, тупо виконують оце такі накази. Тому, ну, вирішили прибрати, то прибирають. Ну, зрештою, це їх відповідальність, абсолютно це історія Офісу президента. І якщо вони вважають за можливе, да, змінити, ну, такого персонажа, ну, окей, що, як то кажуть, всі ці розбори польоти будемо робити вже після перемоги.
А чи бачите ви тих людей, під ким, можливо, також зараз хитається крісло, чи можете ви їх назвати? І знаєте, тут, як мені здається, не така велика проблема звільнити, проблема когось знайти і призначити, щоб не було хейту з боку суспільства, щоб знайти голоси під це призначення.
У мене нема такої проблеми з призначенням. Це проблема Андрія Єрмака і Володимира Зеленського, які влаштовують цей кавардак. Вони створюють, вони хай і рішакають, да, то, що за них оце голова боліла. Хто наступний? Ну, з огляду на суму всіх обставин, через які прибирають, от дивіться, абсолютно не, для мене абсолютно неважлива купа позицій в українському уряді, оскільки вони також абсолютно не суб'єктні. Хто зберігає певну суб'єктність, яка у нас вимірюється в можливості спілкування напряму з Володимиром Зеленським, Ну, зберігає суб'єктність певну Михайло Федоров Мінцифри, у якого теж є, ну, в його відомстві багато цікавих, ну, напрямків роботи, по яким він теж взаємодіє, і в тому числі з іноземцями, ну, так доводиться. Да? І тому, скажімо так, за кого б я не те, що переживав, а вважав би, що він в цій логіці наступний, ну, це от Михайло Федоров. А багато інших посад, от, умовно кажучи, абсолютно плювати, хто там міністр зараз охорони здоров'я. Ну, хто там пам'ятає, що це Ляшко, да? <laughs> Або, ну, якісь інші посади. За них якось і переживань жодних немає.
Пане Юрію, дивіться, яка історія нещодавно з'явилася в медійній площині. Йдеться про голову Одеської ОВА Олега Кіпера. Мої колеги з Громадського, вони провели розслідування, і що Кіпер видав наказ про посилення митного контролю в регіоні, який вводив особливі правила для вивезення агропродукції на експорт з Одещини. Ну, в чому там суть? Я просто не буду переказувати все розслідування. По суті, на території регіону ввели окремі митні правила, не такі, як на всій іншій території України. На вашу думку, я просто пам'ятаю, що Олег Кіпер – це така, знаєте, особа, яку також там чутками вже там призначали на місце генерального прокурора або там ще, можливо, на якісь посади розглядали. Можливо, це просто вкидали в публічну площину. Зараз з'являється це розслідування. На вашу думку, наскільки це можливо, якщо це буде, якщо правоохоронні органи цим зацікавляться, це серйозний проступок?
Ну, дивіться, тут ключове ви сказали, якщо зацікавляться, да? Абсолютно зрозуміло, що пан Кіпер – це такий собі подовжувач Андрія Єрмака, тобто там немає жодної теж такої, знаєте, окремої суб'єктності у цього політика. Тобто він абсолютно представляє голову Офісу президента, і тому якщо правила якісь впроваджуються їм, пов'язані з експортом зерна, то це абсолютна історія погоджена з Офісом президента, у мене немає тут жодних сумнівів. І так само з Офісом президента координують свою процесуальну поведінку майже всі правоохоронні органи України. Ну, тому, скажімо так, мені дуже було б цікаво, а хто ж відкриє справу і що з нею справді зробить, ну, по цій історії. Те, що там корупція в експорті зерна, ну це абсолютно точно зрозуміло, що вона є, і вона гігантська. Уже скандалів у нас було чимало, і вже навіть іноземна преса, от буквально днями цими свою історію про корупцію на експорті зерна з України написав впливовий тижневик The Economist британський. Тобто це вже, знаєте, ну, це вже історія пов'язана з міжнародним контекстом України, бо виходить, що Наші ЗСУ, силовики вбивають Чорноморський флот Росії для того, щоб відкрити коридор для експорту зерна з України, а якісь черті, причому виключно через одеський напрямок, тобто у нас інші порти зараз не вивозять зерно, от через одеський напрямок вивозять зерно з цією корупційною маржою. От дуже інтересно виходить, да? Тому, скажімо так, я сповнений скепсису стосовно того, що по розслідуванню громадського по Кіперу буде ну, справжній антикорупційний такий потік новин. Навіть якщо відкриється, то, скажімо так, відкриється, щоб просто поховати.
Пане Юрію, наостанок вас питаю, готуючись до розмови з вами, прочитав ваш, зокрема, матеріал щодо зміни в каталозі Міноборони. Поясніть для наших глядачів, я просто не буду там перераховувати ці зміни. Я хотів би, щоб ви це зробили і виокремили основні. І, направду, це позитивно чи негативно, і закупівлі Міноборони завжди, в тому числі завдяки вам, коли лунає це словосполучення, одразу десь виринає слово корупція, чи виринає воно зараз чи ні, на вашу думку?
Каталог харчування Міністерства оборони – це така, знаєте, основна корупційна скріпа, яка там 10 років була придумана для тендерних маніпуляцій там певних, для того, щоб заточити торги під власні фірми, да, якісь от. От зараз переживає зміни, тобто дуже складно йде боротьба з цією історією, оскільки вона вкорінена, і дуже часто, ну, реформи натикаються на те, що от ви це зараз зробите, а це зламає, і солдати просто не отримають харчів. Ну, тобто, бо стара харчова мафія, вона навіть на те йшла, ну, зривати торги, просто щоб наламувати поставки. Новачки деякі, яких долучили до харчування Міноборони, теж не потягнули, вже в силу того, що, ну, не розрахували свої можливості і вміння. Тобто зараз такий симбіоз відбувається цікавий різних потоків, тобто намагання виправити корупційне стикається з протидією і мафії начпродів, і мафії харчових постачальників, і все це ще й стикається з тим, що новачки не вигрібають іноді поставки. Ну, туди зараз спробує зайти великий рітейл, я вже так розумію, компанія Варус вже направила одну з своїх компаній набратись досвіду в поставках харчів. І от те, що відбувається в каталозі, це, скажімо так, йде певна зачистка від продуктів, які точно ніколи, ну, там би не постачались військовим, але могли би виконувати функцію такого, а попробуй привези, наприклад, осетер охолоджений. Ну от мені цікаво, да, от, <laughs> де в Очеретіно пацани там бачили колись, чи в Авдіївці, чи в Маріуполі, вони бачили осетра коли воювали? Мабуть, що ні. От, але в каталозі він був. І коли, от, умовно кажучи, упоротий якийсь начпрод хотів доставити проблем постачальнику, він йому казав: все, давай гани, там 500 кілограмів осетра охолодженого, вези, як хочеш, в мене не гребе ні грама. От, і от зараз осетра отак от прибрали з цього, там купу позицій починають скорочувати, модифікувати під те, що, ну, справді, ну, от можна, да? Бо, от, наприклад, індичку розрізали на 7 частин і казали, от кожна з цих 7 частин, окремо крило, філе, грудинка, там оце, от може бути. Ну, взяли, просто залишили, що від індички беремо філе і лапу, індичку. Тому каталог спрощується, це добре. Ну, я вже розумію, що революційної зміни, на жаль, не буде, бо там, от ви уявляєте, там більше 400 позицій в цьому каталозі. Ну, я із спілкування зі своїми родичами і друзями в ЗСУ, ну, розумію, що <laughs> асортимент завжди був набагато менший. От, тому, умовно кажучи, ця формалістика, казуїстика зменшується. Ну, буду сподіватися, що десь з огляду на те, що відбувається у нас в уряді і які речі відбуваються, я буду сподіватися, що хоча б ця реформа буде доведена недоторканно.
Пане Юрію, дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час. Глядачам «Української правди» нагадаю, Юрій Ніколов, редактор проєкту «Наші гроші», був гостем цього ефіру. Якщо ви вперше у нас на каналі, то, будь ласка, підпишіться. Якщо хочете, відреагуйте, будь ласка, на розмову вподобайкою або коментарем під цим відео.